Житель Гани Чарльз Асеку за останні двадцять років витратив десятки тисяч доларів, щоб позбутися келоїду, великого пухлиноподібного наросту. Переніс дві операції, але без успіху. Водночас багато грошей пішло на поїздки до лікарів. Чоловік, як і раніше, надіється на одужання, але вже без таких великих витрат. У цьому може допомогти три де-телемедицина. Спеціальне обладнання возять містами Гани в мікроавтобусі. Зараз він приїхав до Кофорідуа. На віддаленому прийомі Чарльза оглядають кілька лікарів з Руанди, Шотландії та Бразилії.
Normally, when you go to hospital, you see only one doctor.
Зазвичай у лікарні потрапляєш лише до одного лікаря, але тут їх багато, і я цьому радий, бо кожен має свій досвід і, можливо, вони знайдуть спосіб, як розв'язати мою проблему.
I see a lot of doctors, and because of that, I'm very happy to see a lot of the doctors.
А це інший пацієнт-фермер Джордж Опоку має саркому м'яких тканин. Його відправили до лікарні, що в Акрі, але тепер виникла можливість пройти огляд віддалено.
Я радий, що мені не довелося їхати до лікарні, бо це було б дорого з огляду на витрати на транспорт і проживання.
три де-телемедицина відрізняється від звичайного відеозв'язку тим, що пацієнта оглядають за допомогою високоякісних відеокамер. Зображення виводять на високотехнологічні дисплеї. Лікар може побачити точно три де-модель пацієнта та оцінити його стан, ніби перебуває поряд. Такі віддалені огляди дають змогу спланувати хірургічну операцію, а після неї спостерігати за відновленням пацієнта.
Ми зрозуміли, що пацієнти проїжджають дуже великі відстані, щоб потрапити на огляд до того чи іншого лікаря, а іноді треба приїхати знову на другий день до іншого фахівця.
Realize that patients travel very long distances to be discussed by one consultant or the other, and then sometimes they have to come back to be discussed by with another consultant on another day.
А так ми могли б запросити лікарів з різних місць, хоч із нашої країни, хоч із-за кордону, щоб усі одночасно оглянули пацієнта.
Whereas what if we were able to get people from different locations, different teams, either in the country?
три де-медичні консультації в Гані поки що лише експеримент. Якщо він виявиться успішним, досвід зможуть перейняти й в інших країнах Африки.